Квіти розпускаються. Півник голосно співає. Радо сонце зустрічає. Діти, коли це буває? Так, вранці ми прокидаємось, умиваємось, робимо ранкову зарядку і снідаємо. Ранок швидко пройшов, Петрик в садочок прийшов, тільки гратися з дітками став, ось уже і день настав. Пригадаємо, що ми з вами робимо вдень? Так, граємось з друзями, читаємо книжки, допомагаємо дорослим, ходимо на прогулянки. Ввечері усі малята будуть іграшки збирати, на полиці розставляти, у коробочки складати, казку із батьками читати. Вечір тихо наступив, першу зірку засвітив. Це приходить темна нічка, у дітей стулились вічка. А зараз пограємо в гру. Я почну, а ти продовжуй. Ми спимо вночі, а граємо вдень. З друзями зустрічаєшся вдень, а додому повертаєшся ввечері. Ми обідаємо вдень, а снідаємо вранці. Зарядку робимо вранці, а спимо вночі.
Як же виникає зміна дня і ночі? Давайте розберемось. Сонце освітлює нашу планету з одного боку, як ліхтарик. Одна половина планети освітлена, а інша ні. До сонечка повертається один бік планети, а потім інший. Адже земна куля крутиться. Вона повертається до сонця то одним, то іншим боком. Тоді на освітленому боці день, а на протилежному ніч.
В яку частину доби ми користуємося цими предметами? Правильно, вранці. Так, вдень. Ввечері. Правильно, вночі.